Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі, щоб ви могли скористатись емулятором BlueStacks анонімно та безпечно, могли працювати з Android-додатками з вашого комп'ютера. У самому емуляторі немає можливості задавати проксі, тому ми скористаємось програмою Proxifier для цього, щоб можна було проксифікувати тільки BlueStacks, а не, наприклад, всю операційну систему. Приступимо. Запускайте Proxifier та обирайте вкладку Профілі, потім Проксі-сервери. Тепер обирайте Додати і далі задавайте дані вашого проксі. У полях Адреса та порт задавайте I P і порт вашого проксі. У розділі Протокол оберіть тип протоколу. Якщо у вас безкоштовний проксі, нічого більше задавати не треба. А якщо персональний, то зробіть активним нижче авторизація та вводьте логін та пароль вашого проксі. Коли ввели, перевірте проксі на працездатність, натиснувши Перевірка. Якщо відображається повідомлення зеленим кольором, це означає, що проксі робоче і ви можете їм користуватись. А якщо червоним, значить треба задати інше проксі. Коли все ввели, натискайте на ОК у всіх вікнах. Тепер оберіть знову вкладку Профілі і далі правила проксифікації. Нижче обирайте Додати, щоб додати правило. Тут задавайте ім'я правила і в розділі Програми обирайте на вашому комп'ютері файл BlueStacks з розширенням exe. І в полі Дія оберіть раніше задане проксі, яке буде використовуватись із BlueStacks. Натискайте на ОК. Таким чином задали проксі, і тепер робота в BlueStacks буде безпечною та анонімною. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!